А що, народ, привіт-привіт. Хто ще не заснув, я мав нові баючки. Считайте, що ви оце зі мною ходите по лісі, з нами, з Денисом. І такий ліс весняний, пахнючий, тепленько, сонячно. Красу, о, бляха, павутиня в око влізло. О. Не. Ви собі лежите на дивані, а считайте, що прогулюєтесь по лісі. Ну, правда, в мене язик на бороді, бо йду, говорю, а я здалеку не молоденький. О, бачите, які тут окопи. Тут щось було дуже серйозне, бачите? Такі, такі руваки були, але це сопка. Можливо, саме тут і стояли вони. Е, да, бачите, е, окопи йдуть. Е, якось так дивно, що посередині куча, а кругом рів. Ну, може, знатоки мені підкажуть, що то може бути. Може, то якийсь величезний бліндаж був. І вон, бачите, де та коряга лежить, туди пішов окоп. Окоп сполучення. А тут, опа! Бачите? Оцей славнозвісний в Кременці дот чи дзот. Деня вже там влазить по нього. Там не хід, там такі, такі бійниці, щоб стріляти з них. Дивіться, оце як не було дерев, ви уявляєте, який був обстріл звідси класний. Бачите, от там бійниці, зараз покажу вам, чи як вони там називаються. О. Його, його, похоже, були підірвали, але якось слабенько взривчатку заложили. Ні, то не бійниці, то, то просто. О! О, дивіться. Бачите? О, оце. Бачите? Саме типове. І бачите, тут ще так, таке ще теж щось нарито на щось попід ним. І це звідси з нього, ну то який мав би бути кулемет, що прострілювався. Але от вам погано видно, дерева все заважають. Це траса на Рівне, село Білокриниця, військова частина колишня ракетчиків. Оце звідси все дуже гарненько і туди в сторону Андруги, і, і правіше, і лівіше. Такий гарний був би простріл. Колись такий він і був. Ну, бачите, не дуже серйозне бетонне, не дуже грубі плити. Ми були на лінії Сталіна на Хмельниччині, тут зовсім недалеко від нас, кілометрів шістдесят. Я ще колись, можливо, туди з'їжджу. Ну, по справах буду їхати, бо спеціально накладно. От. То зробимо вам там теж екскурсію. І от вам дот. Тут теж, бачите, молодіж шашлички роблять. Я думаю, сюди класно приїхати мотоциклетом хорошим. О, о, дивіться, яке воно тут. Бачите? Я вам скажу, що як я тут був останній раз, то сюди ми залазили рачки. А це вже хтось попрацював трошки, щось копали, викидали, певне, звідси Ну, я думаю, що це дзюрка або вентиляція, або для комина. І оці, так, тут були бійниці, ну так як зазвичай. Прямо, лівіше і правіше, бачите? От. І це так, як подивитися, вам не буде видно. Так, очима то ще трошки щось видно, там між деревами хати. Далеко-далеко. От така штука, такий дот. Видно, що тут, бачите, була, е, він був армований. Бачите, о, народ вирізав. Е, якісь, певні, були, скорше всього, що були рей, рейси чи швеллери хороші. От. Але дивіться, скільки років тому бетону, десь біля ста років, і ніхрена йому не робиться. Ото як десь його підірвали трошки, оце, о, бачите, оце. Але це, мені здається, що судячи по якості бетону, бачите, який бетон, я вам скажу, що то, моя думка, що то совєтський русський дот. Чи дзот, чи дот, не знаю. Бо бачу, що якість не дуже. Не дуже. Я бував, бував в дзотах. Вони були значно гарніші. Моноліт такий був відлятий, йо-моє. А це таке не, не, не ахті. Ну, так особо тут нема на що дивитися. Ну, але як більше нема нічого, чомусь так в Кременці того періоду укріп, укріп, укріплень не збереглося. Не знаю чого. І десь тут ще був один взірваний такий, що тільки брили бетонні лежали. Дзот. Ну, нема сенсу вам його показувати, бо там нема на що дивитися. І я не знаю, чесно кажучи, де його шукати. Дуже я тут давно був. Сьогодні Денис не хотів зі мною їхати. Кажу, поїхали. Покажу, де я за твою маму пуцькове виставляв. <laughs> А він, а що то таке? <laughs> Чуєте, от хочу показати вам ще, бачите, як окоп. Оцей окоп йде. І так пішло, дивіться, які тут роваки серйозні. Тут, можливо, в таких роваках були не просто окопи, може стояли якісь, е, якісь, може, гармати, так за горбочком сховані. Бачите, пішли туди окопи, туди, сюди вліво, вправо. От така красота. Красота. Ну, я ще пройдуся, ще пару хвилин часу згаю вашого. Пройдуся ще туди, подивлюся.
За той зірваний дот подивлюся. Мені здається, що він має теоретично мав би бути тут на чолобку, а може й і ні. Бачите, тут такі. Видно, що колись перекопано було тут землі добряче. За часів війни тут лісу не було. Всі ці гори були лисі. І Бона гора, ну всі Кременецькі гори були голі. А це вже потім почали. Ні, не знайшов я того зірваного, ну вже й так і буде. А вон там в Руваці лісова дорога на село Фищуки. Фищуки, Веселівка. Куди поїдеш? Поїдеш так попід горою, виїдеш на Фищуках. Біля ту, прямо, не, прямо в двір тублікарні. А поїдеш прямо вниз, виїдеш на Веселівці. Все, бувайте здоровенькі. Зараз ще, може, вам щось покажемо, побачимо. А може, не покажемо.